Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу серію таких невеличких зустрічей під загальною назвою «Священик відповідає на ваші запитання». І сьогодні я хотів би торкнутися запитання, яке хвилює багатьох, хто молиться про закінчення війни, про настання миру в Україні. Ну, власне, запитання, яке було задано, звучить так. Скільки українців просять у Бога миру? Чому Господь нас не чує? Я б хотів озвучити свою відповідь у декількох тезах. Моя перша теза полягає в тому, що а, коли ми просимо про мир, ми можемо вкладати різні значення в цей термін або в це поняття. Власне, якого миру ми очікуємо? А, були такі люди, які казали, що Україні треба було просто перестати стріляти, і настав би мир. Але чи влаштував би нас такий мир? Чи прагнемо ми саме такого миру, ну, який на, скажімо так, військовому жаргоні називається капітуляція? Думаю, що такий мир нас би не влаштував. З іншого боку, коли ми просимо про перемогу України у війні, то я б не сказав, що Господь нас зовсім не чує. Справа в тому, що те, що Україна вже понад півроку продовжує опиратися російській агресії, те, що Росія не має будь-яких значних здобутків у цій війні, але натомість несе величезні втрати і збитки, то, що у нас є партнери, які постачають нам зброю, те, що е, народна воля на рівні волонтерського руху, на рівні донейтів і зборів на допомогу армії проявляється як ніколи. Е, як на мене, це прояви того, що Господь якимось чином діє через різних людей, в тому числі через нас із вами. Ми теж є частиною Божого такого відгуку на подібні молитви. З іншого боку, я б сказав, що е, недостатньо просто бути українцем для того, щоб Господь нас почув або тебе почув. Бо е, Святе Письмо говорить, що якби я бачив беззаконня в моєму серці, то не почув би мене Господь. В першу чергу ми повинні подбати про те, в якому стані перебуває наша душа, а потім уже е, звертати цю душу до Бога. Іншими словами, першою молитвою е, будь-якого українця повинна бути перш за все молитва покаяння, примирення з Богом, особистого примирення з Богом. І тоді вже е, ця молитва мусить включати різні прохання, в тому числі і прохання про закінчення війни. Тому що неможливо самому перебувати в стані війни з Богом або не перебувати в стані миру з Богом і водночас просити Його про мир в країні.
Ну і насамкінець я б сказав, що нам треба відмовитись від а, сприйняття молитви лише як способа щось отримати, одержати від Бога. Тому що молитва, і про це знають навіть а, наймолодші відвідувачі недільної школи, то в першу чергу спілкування з Богом. Це спілкування мусить а, містити і подяку, і вибачення, і прохання, і просто переповідання чогось, про що я сьогодні хвилююся, переживаю. І якщо зводити молитву тільки до прохань, тільки до отримання певних результатів, бажаних для мене, то, скоріш за все, це буде такий споживацький підхід до молитви, споживацький підхід до спілкування з Богом. Ну, як би, наприклад, ви особисто поставились до когось із своїх друзів, який би спілкувався з вами тільки а, з нагоди щось від вас конкретно вигідне для себе отримати, хоч би навіть воно було дуже хороше і корисне. Тому я думаю, що нам з вами варто в першу чергу переосмислити сам сенс або смисл молитви, линути до Бога всією душею а, з метою, перш за все, побудувати стосунки з Ним. І тоді, безумовно, безумовно, ми отримаємо від Бога те, що просимо у Нього згідно з Його волею. Я вірю, що в те, я вірю в те, що є Божа воля, щоб війна в Україні закінчилася, причому закінчилася перемогою України над тим агресором, тим окупантом, який прийшов сюди для того, щоб знущатися, грабувати, гвалтувати, вбивати. І я вірю, що наші молитви насправді Господь чує. Тому не будьмо розчаровані, не будьмо тими, хто перебуває в сумнівах, і продовжимо далі розвивати стосунки з Богом і молитися Йому про настання перемоги і миру в Україні. З Богом!